Друзі, я вітаю вас! Сьогодні у нас з вами друга лекція і другий день нашого марафону «Як створити квітник». І сьогодні ми з вами говоримо про те, з чого почати створення квітника. Сідайте зручно, відкривайте ваші блокноти, беріть ручки і ми починаємо. Отже, з чого почати планування квітника? Я завжди кажу, що планування квітника і взагалі весь ландшафтний дизайн поділяється на дві частини. Це технічна частина і це творча частина. Планування квітника – це не виняток, і ми також тут будемо з вами робити і технічну частину, і творчу частину. Отже, давайте сьогодні з вами розглянемо і одну, і другу, і я детально розповім, що входить до кожної з них. Починаємо ми з вами з технічної частини. Оскільки для квітника, для планування квітника це дуже важливо, ми спочатку виходимо на вулицю, до того місця, де буде розташований наш квітник, робимо там все необхідне, що саме я зараз розповім, а після того вже сідаємо за стіл і починаємо планувати і займатися творчою діяльністю. Отже, технічна частина планування квітника складається з таких трьох основних етапів. Перший етап – це вам необхідно вивчити те місце, де буде розташований ваш квітник. Що означає вивчити? По-перше, потрібно вам собі записати, чи це сонячне місце, чи це тіньове, чи це, можливо, напівтінь. Я вже казала на одному з ефірів і в уроках своїх, на своїх курсах я розповідаю, що таке сонце, що таке напівтінь і що таке тінь. Давайте і тут трішки торкнемося цього питання. Отже, сонце – це ділянка, сонячна ділянка, це ділянка, яка освітлюється більшу частину дня і освітлюється у найсвітлішу частину дня. Тобто найбільш таке палюче сонце світить на ділянку, і така ділянка вважається сонячною. Наприклад, там з 10 ранку до 5 вечора, чи з 11 ранку там до 4 вечора. Основна активність сонця приходиться на цей період, і така ділянка вважається сонячною. Що таке напівтінь? Напівтінь буває двох видів. Перше – це ажурна напівтінь, тобто тінь від дерев. Коли ви висаджуєте квіти, наприклад, під якимось деревами, то сонце потрапляє на них через листя, через проміжки між листочками, і така тінь називається, така напівтінь називається ажурною. І є звичайна напівтінь, це коли ділянка, де розташований ваш квітник, освітлена Або половину дня вона освітлена, а іншу половину дня вона в тіні, або вона освітлена лише в ранковий час та в вечірній час, <clears throat> або лише в ранковий чи лише в вечірній час, а інший час вона знаходиться в тіні. Ось така ділянка називається напівтіньовою. І остання тіньова ділянка – це така, куди зовсім не потрапляє сонце. Зазвичай це ділянки за будівлями, куди попадає тінь від будівлі, і сонця там практично ніколи немає. Далі наступний параметр, який нам потрібно вивчити про те місце, де буде розташований ваш квітник, це кислотність ґрунту. Визначається кислотність ґрунту або спеціальним прибором, або в домашніх умовах. Я про це вже розповідала, і також на моєму телеграм-каналі є файл, як визначити кислотність ґрунту, і, можливо, я зроблю ще спеціально для інстаграму якесь таке коротеньке відео, щоб ця інструкція завжди була у вас під рукою. Нам потрібно знати, який ґрунт на тому місці, де ми плануємо квітник. Для чого це все, я зараз поясню. І третій такий параметр – це нам потрібно знати механічний склад вашого ґрунту. Чи це буде у вас суглинок, чи глинистий ґрунт, чи піщаний ґрунт, чи, можливо, чорнозем. Ці параметри нам потрібні. Для чого нам це потрібно знати? Це буде повністю впливати на те, які рослини ми будемо підбирати, тому що підбір рослин, і ми про це також будемо на марафоні говорити, має відбуватися за тими умовами, які конкретній рослині потрібні. Ми ці умови будемо розглядати і будемо вчитися підбирати рослини для квітника правильно. Так ось, щоб правильно підібрати ці рослини для квітника, вам потрібно знати ось ці параметри, які я щойно вам озвучила. Переходимо до другої і третьої частини нашого з вами технічного завдання, так, скажімо так. Що друге вам потрібно зробити, це потрібно заміряти ту ділянку, де буде у вас розташований квітник. Тобто поміряти її довжину, її ширину і це собі зазначити. Для чого це? Тому що це буде впливати на кількість тих рослин, які ми будемо планувати для квітника. Щоб рослини могли себе почувати добре, щоб вони не були як оселедці в бочці набиті, так, і щоб їм не було тісно, коли вони розростуться, нам потрібно знати, яка буде площа, який буде розмір вашого квітника, і запланувати кількість рослин, яка там буде себе дуже добре почувати.
І останній такий пункт технічного завдання: вам необхідно буде визначити видову точку і точку огляду, або якщо квітник має декілька точок огляду, то всі ці точки огляду вам необхідно буде визначити. Про видову точку і про точку огляду, що це таке і яка між ними різниця, ми будемо говорити з вами завтра на нашому марафоні. Я обов'язково все поясню, покажу і напишу, як це, точніше не напишу, а розповім, як це визначати, видову точку і точку огляду. Ось оці три пункти вам потрібно зробити для того, щоб повністю виконати технічну частину перед тим, як ми починаємо з вами планувати квітник. Технічну частину ми зробили. Тепер переходимо до більш такої приємної, до творчої частини. Вона також складається з декількох кроків. Перший крок. Нам необхідно з вами створити і продумати образ майбутнього квітника. І другий крок – необхідно нам обов'язково підібрати кольорову палітру під ваш квітник. Зараз більш детально про один і про інший крок я вам розповім. Отже, коли ми говоримо про образ квітника, вам потрібно подумати, про що буде ваш квітник. Можливо, наприклад, якось на цьому слайді образ такого заходу сонця і лавандового поля. Це образ, який підібрала учениця мого курсу «Створюємо квітники». Якраз було таке завдання, і вона підбирала ось такий образ квітника. Вона хотіла створити, і вона його створила, такий квітник, який би відображав ось цей настрій, ось цю атмосферу і, звісно ж, ці кольори. Можливо, коли ви думаєте про образ квітника, можливо, у вас в голові є якась картина, яку б ви хотіли відтворити, її атмосферу або її кольори. Чи, можливо, у вас надихнула якась фотографія, яку ви побачили в інтернеті. Чи, можливо, ви хочете там майже в точності досконало відтворити квітник, який ви бачили десь за кордоном, коли подорожували. Образ може бути будь-яким. Ось, наприклад, одна також моя учениця Оксана, вона також бере участь в марафоні, вона написала, що хоче спланувати квітник, який буде називатися «Відлуння лісу». Тобто в неї є вже цілісний образ, вона вже навіть придумала назву для нього, і під цей образ вона буде підбирати і кольорову гамму, і рослини конкретні, які будуть в цьому квітнику. Звісно, якщо це відлуння лісу, то там не буде польових квітів, злаків і такого іншого. Так? Там будуть інші квіти, які ростуть в лісовій зоні. Отже, подумайте над образом квітника. Можливо, це буде, якщо це квітник в тіні, ви визначили такі параметри для нього, це може бути тіньовий квітник, і це буде його образ.
І наступне, вам необхідно підібрати кольорову палітру. Як це робити? Коли ви продумали вже образ квітника, ви шукаєте відповідні референси. Референси – це фотографії, які відтворюють вашу ідею. Ви шукаєте на просторах інтернету такі фотографії, які б могли показати, який образ ви запланували. Якщо це конкретна фотографія, як, наприклад, у випадку з моєю ученицею, ви берете її. Якщо це конкретна картина, ви берете її. Якщо це там суміш якихось образів, суміш фотографій, ви берете декілька з них. І вам необхідно зробити з них кольорову палітру. Ось я вам хочу показати, які кольорові палітри робили мої учні на курсі «Створюємо квітники». Це частина проєкту по квітниках. Тобто кольорових схем є багато, на курсі ми всі їх ретельно вивчаємо і вчимося будувати квітники за однією чи іншою кольоровою схемою. Як ми робимо кольорову палітру? Ми беремо ту фотографію, яка відображає образ нашого квітника, і розміщуємо її або в спеціальному додатку. Я, до речі, в Телеграмі напишу, що це за додаток. Або на спеціальному сайті, таких сайтів є багато, вони називаються генератори палітр. Я також дам посилання на ці сайти, щоб ви могли поекспериментувати, зробити таку собі кольорову палітру. І ми виводимо звідти кольори, які нам потрібні. Так, ці кольори стануть основою для підбору квітів. Ну, ось тут приклади вже з підбором квітів, тому що це робили мої учні на курсі, який називається «Створюємо квітники». І коли вони робили ось цю кольорову палітру, вони вже знали дуже багато інформації, яку вивчили на курсі, і вони вже знали, як підбирати конкретні рослини. І тому ось таку палітру вони робили вже конкретно для презентації, для завершення проєкту по квітниках. Є дуже багато кольорових схем, я вже про них говорила. Ось в різних кольорових схемах вони підбирали такі палітри. Ви зараз на марафоні можете потренуватися підбирати палітру просто за фотографією того образу, який ви собі склали. Тому що для того, щоб підібрати конкретні квіти, для цього потрібно вже вивчити багато-багато інформації із композиції, із кількості елементів, із взагалі з колористики, і вже після цього підбирати конкретні квіти. То зараз ви можете потренуватися, знову ж таки, посилання я дам на ці ресурси. Ви, коли продумаєте образ вашого квітника, ви вже зможете зробити таку кольорову палітру з цієї фотографії, і вона стане вашою кольоровою основою, коли ви будете підбирати вже конкретні квіти під ваш квітник.
Ну, друзі, і домашнє завдання на другий день, яке я хотіла, щоб ви над ним попрацювали. Якщо у вас вже є квітник або якісь насадження, багато з вас писали, що хотіли б переробити ті квітники, які вже є зараз на ділянці, щоб виправити помилки, які вже встигли наробити, так? Ну і далі вже можна запланувати без помилок. Так ось, якщо у вас вже є квітник, над яким ви будете працювати, напишіть, будь ласка, які в ньому вже є кольори. От просто перерахуйте ті кольори, які вже є в цьому квітникові. А я дам вам свій коментар з цього приводу. Якщо ж квітник ваш тільки планується, ще немає його, напишіть, будь ласка, які кольори ви хотіли б там бачити. Просто, знову ж таки, просто перерахуйте ті кольори, які б ви хотіли там бачити, які вам подобаються, які б ви хотіли відтворити в цьому квітнику. Це буде перша частинка вашого домашнього завдання. Ну і друга частинка – подумайте над образом квітника. І якщо ви його вже собі в голові намалювали, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що це буде за квітник, про що він буде. Чи це, можливо, буде квітник-колекція, чи це буде тіньовий квітник, чи це буде сонячний квітник, чи це буде ваша альпійська гірка з яскравими кольорами, і ви напишете, які саме там будуть кольори. Чи, можливо, це буде ваш палісадник, який буде виконаний там в одній кольоровій гамі, тобто монохромний, так, один колір беремо і використовуємо всі його відтінки, ось як було на слайді, як робила моя учениця. Напишіть, будь ласка, придумайте цей образ, якщо він вже у вас виник, можете навіть назву придумати, хто скільки зможе. Якщо образу ще немає і ви над ним думаєте, це буде ваше завдання думати над образом квітника, то просто напишіть кольори, які вам подобаються. Якщо образ вже ви собі придумали, то напишіть мені про нього. Ось з таких двох частинок буде складатися ваше домашнє завдання на другий день інтенсиву. Марафону, вибачте. Ну і, звісно, якщо є якісь у вас питання, я їх чекаю, буду відповідати на них. І бажаю вам натхнення, енергії і дуже чекаю на ваші домашні завдання. На все добре!